Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Дональд Трамп заявив, що він має інтерес до рідкоземельних ресурсів в Україні, що Україна має платити за військову підтримку США, про те, що він бачить серйозний прогрес в підготовці завершення війни в Україні. І от ця тема рідкоземельних ресурсів і те, що вони мають бути якимось чином, ну, приносити вигоду, належати, використовувати Сполученими Штатами Америки, думки щодо неї розділились, да? Тобто вона стала таким дивайдером, да? Тобто суспільної думки, тому що я бачу ті, хто відгукуються про це дуже добре, і ті, хто кажуть, ну що ж, Україна буде розплачуватись своїми ресурсами і так далі, що це там несправедливо і, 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 і тому подібне. Ви знаєте, я сприймаю цю новину як екстремально позитивну, тому що мені здається, що це, знаєте, такий реалістичний шанс на порятунок нашої країни, тому що в цій формулі з'являється прагматична логіка, та, яка притаманна Дональду Трампу, тому що ми з вами знаємо, що він є політиком, який діє не на основі цінностей, ні на основі процедур, правил, та, тобто і якихось там довгострокових, скажімо, прописаних стандартів, а на основі прагматичного інтересу. Да? Тобто він такий дуже жорсткий опортуніст, який бачить можливість, він знаходить, як нею скористатись, навіть якщо для цього треба переписати якісь правила або навіть піти на порушення деяких там, скажімо, стандартів, підходів того, що історично складалось десятиліттями. Тому я тепер бачу логіку і вигоду, та? І більш того, ця вигода, на мій погляд, вона є взаємною, тому що, ну давайте подивимось на це так, всі країни світу конкурують між собою, конкурують дуже жорстко, конкурують не просто за існування і за безпеку, а конкурують за інвестиції, за талановитих людей, конкурують за ринки, конкурують за технології, конкурують за ресурси. І один з видів ресурсів, який є надзвичайно цінним, це є якраз оці рідкоземельні метали. І чому вони такі цінні? Ну, тому що це дуже особливий вид сировини. Він, знаєте, такий не, ну, скажімо, нетиповий, нестандартний і особливо цінний. Ну, по-перше, без них не може бути, по суті, сучасного хай-теку. Да? Тобто, що б ми з вами не взяли, якісь побутові прилади, да? Тобто електроніка, якісь гаджети, і до високотехнологічних якихось речей в зброї, технології, в навігація і так далі, і так далі. Тобто все це базується значною частиною на цих рідкоземельних металах. Да? Без них це неможливо собі помислити. Тому вони в певному сенсі синонімічні високотехнологічному розвитку. Да? Вони дуже сильно корелюють, вони дуже сильно інтегровані в високотехнологічний розвиток. Тобто парадокс такий своєрідний, да? Тобто зазвичай сировина коштує дуже дешево і вона має низьку цінність, і там цінова конкуренція, да? Тобто досконала. І ті, хто займаються видобутком сировини, вони дуже бідні, нікому особливо не потрібні. Ну хіба що інколи, коли якась криза відбувається в світі і звужується ця пропозиція сировини. Але зазвичай постачальникам сировини диктують, що вони будуть робити, по якій ціні вони будуть продавати і так далі, і так далі. Да? Тобто така дуже незавидна роль насправді бути постачальником сировини в сучасному світі. Але рідкоземельні метали – це окрема історія, це особливий дуже вид сировини, який є критично важливим, що синонімічно їх назві. І ще одна історія, який на дві третини сконцентрований в Китаї. І враховуючи протистояння геополітичне Сполучених Штатів Америки, американського західного олігону та Китаю і китайського олігону, ми розуміємо, наскільки зростає цінність оцієї третини рідкоземельних металів, які знаходяться не в контролі Китаю. І тому вони мають особливу підвищену цінність. І тому Україна на руках має реально певні карти, які ми можемо зіграти. Я вважаю, що ми маємо грати цю карту по повній, і я спостерігав за тим, як українська адміністрація включала це питання в документи стратегічного рівня, які обговорювалися в Вашингтоні. Багато хто критикував, насміхався над цим, казав, ну от, хочете там торгувати, значить, там українською землею, українськими там ресурсами і так далі, і так далі, значить, що це невигідно Україні. Україні екстремально вигідно те, що дозволить нам зберегти наш суверенітет. А я думаю, що це буде одним з факторів і одним з е, компонентів угоди. І Трамп про це каже. Трамп каже, що це є однією з складових угоди з Україною. І це зрозуміла прагматична історія. Подивіться, як він мислить, подивіться, як він веде перемовини з іншими країнами, подивіться, які питання він ставить на чолі кута при досягненні певних домовленостей, да, тобто при проведенні тих же торговельних воєн, які він розпочав. Розпочав, але відстрочив на тридцять днів по Мексиці, вже відстрочив на тридцять днів по Канаді. Це логіка ділмейкінгу, це логіка такого жорсткого перемовника, negotiator, да, тобто такий tough negotiator, який е, задає максимальну планку, максимальні амбіції, Жорсткі інструменти досягнення і швидка резолюція. І якщо ми тут намацуємо спільний інтерес, а я підкреслюю, що це інтерес спільний, це не однобічний такий, знаєте, інтерес, що ми, скажімо, з вами жертвуємо чимось, наприклад, цими активами, да, для того, щоб здобути повноцінну підтримку США і реальні гарантії безпеки. Ні, я думаю, що нам це дуже вигідно, тому що, подивіться, різні країни світу по-різному вирішують питання безпеки. І міжнародні інвестиції, інвестиції США – це один з кращих факторів безпеки. Подивіться на приклад того ж Ізраїлю або, наприклад, Тайваню, да, ще краще. Ну, в розпал міжнародної кризи, коли Китай просто перейшов до прямих погроз. Що відбувається? Коли попередили, що там не повинна бути посадка американського літака, не повинні бути певні дії, да? Прилітає американський літак, з нього виходить Ненсі Пелосі і демонструє всім, як насправді сили збалансовані в світі, да? Хто насправді країна номер один і хто насправді не боїться цих погроз. Чому так відбувається? Та тому, що це абсолютно природно, що підтримка країн, в якій в тебе життєві інтереси, критичні активи, технологічні активи або рідкоземельні метали, які дуже цінні для того, щоб технології втілювались в продукти у високотехнологічному виробництві, то таку країну захищають зовсім не так, як захищають якогось там банального сто двадцять п'ятого позичальника Міжнародного валютного фонду. Розумієте? Тобто, ну ніколи США не будуть захищати гарних хлопців і дівчат, позичальника ем ве еф, так як того, хто вбудований в ланцюги доданої вартості високотехнологічного виробництва, якимось чином сприяє обороноздатності США і сприяє успіху в протистоянні Сполучених Штатів Америки з їх головним геостратегічним суперником, яким є Китай. Не Росія, ні Іран, ні Північна Корея, а Китай. Тому я думаю, що це не є панацея, безумовно, та, це не є якийсь там єдиний можливий козир, єдиний фактор. Ні, там багатофакторна формула, але одна з вагомих складових цієї формули – це дійсна економічна, технологічна і геополітична вигода США від того, щоб Україна була, щоб в Україні був мир і щоб Україна була захищена не в коротку, а в довгостроковій перспективі. Шановні друзі, а як вважаєте ви, чи вигідна ця угода Україні? Поділіться, будь ласка, в коментарях і підпишіться на мій канал, якщо ви це ще не зробили. Вподобайте це відео. І я дуже дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанки, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовного контенту про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!